Понад сто учасників зібрались на регіональний форум «Права людини в Україні». Це правозахисники, представники громадськості та міжнародні партнери. Свою доповідь презентує Тарас Подвірний, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Львівській області. Каже, за останній рік кількість звернень суттєво зросла. Якщо дві тисячі двадцять другого року звертались приблизно сорок тисяч людей, то дві тисячі двадцять четвертого – це майже сто тридцять тисяч звернень. Окремо підрахували й дзвінки на гарячу лінію – шістдесят п'ять тисяч прохань про допомогу.
Одна третина від загальної кількості звернень надходить від родин або від самих військових наших військовослужбовців. Різні є звернення щодо порушення їх прав чи зі сторони військової частини, чи зі сторони Т Ц К та С П, зі сторони державних органів влади, тобто це є пенсійне забезпечення.
Окрім того, звертаються й родини військовослужбовців.
Основна проблематика, яка в нас існує, звичайно, це і звернення родин героїв, яких зникли безвісти. Це, звичайно, військовополонені, але також це внутрішньо переміщені особи, їхні права.
Права українця порушуються щодня, тому що щодня Російська Федерація робить наступи на українську державу, на Збройні Сили України і порушує нашу цілісність і права кожного українця.